У нас есть еще человек, чье умение наверняка вызовет у вас восторг.
Якщо ви вважаєте, що бандура – це інструмент, який навряд чи знадобиться на вечірці або навіть весіллі, ви глибоко помиляєтесь, адже все залежить від людини, яка на ній грає.
Отже, у нас у гостях Валентин Лисенко, який доведе, що бандура – це справжня фірма, і на ній можна зіграти до болю знайомі речі. До дня народження Наталі Портман присвячується Shape of My Heart. Зустрічаємо.
Захоплює дух. Якби я була тим вазончиком у фільмі «Леон Кілер», я б просто розцвіла.